Ну хто, як не вони, спалять ті мости. І щось мені підказує, що все тільки починається.
Сегодня они нам в лицо плюют и заявляют: да, это мы, и продолжим действовать так и дальше.
Перші дні червня для росіян виявилися дуже спекотними. Палало на мосту, а також на аеродромах стратегічної авіації тимчасово існуючої Росії.
Вот самолет догорает. Один. И таких еще семь штук.
І, звісно, палали дупи російських пропагандистів.
А как, значит, как выразился один взрослый, в общем, человек, типа России дали за щеку.
Я не знаю, про эту операцию точно будут фильмы снимать и книги писать.
Зараз про це все детально вам розповім у новому випуску «Обережно зомбоящик». Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, поставити свою вподобайку. І якщо не мені, то точно ес бе у. Обов'язково напишіть коментарі і свої враження від таких операцій. Тож, погнали! Те, чого так боялася кремлівська влада, знову сталося. Третій підрив Кримського мосту. Цього разу не такий, як на цій футболці, але не менш важливий. Напередодні ес бе у провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Керченський міст, але вже під водою. Давайте ще раз на це подивимось. І що цікаво, це трапилося через день після того, як та ж Служба безпеки уразила сорок один російський військовий літак. Зет-блогери не стримували своїх емоцій.
Что, теперь и это стерпим, что ли? Сколько можно терпеть? У меня уже нервы на пределе. Мы уже по Киеву, по центру, орешником. За терпеть.
Ох, ну просто мед для вух. Кримський міст – це взагалі болюча точка росіян. І б'ють туди вже тричі. За даними служби, нова операція тривала декілька місяців. Агенти ес бе у замінували опори цього незаконного об'єкта. І без жодних жертв серед цивільного населення другого червня о четвертій сорок четвертій ранку понад тонну вибухівки підірвали.
Керченский мост закрыт уже более двух с половиной часов. Обследуют конструкции. Об этом пишет связанный с российскими силовиками канал. В чате Керченского моста печаль, печаль. Значит, для обследования конструкций есть основания, они могут быть повреждены.
Як відомо, після вибуху підводні підпірки опор сильно пошкодилися на рівні дна, тож фактично міст перебуває в аварійному стані. Ось, до речі, на цьому фото червоною стрілкою вказано ймовірне місце підриву опори, прямокутником те, як ця опора сконструйована.
тисяча сто кілограмів тротилу – це дуже солідний заряд, тож в аварійності мосту можна не сумніватись. Голова С Б У генерал-лейтенант Василь Малюк особисто контролював проведення цієї операції та координував її планування.
Бог любить трійцю, а С Б У завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам Росії немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст – абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь.
Звісно, російські воєнблогери, як завжди, не повірили в геніальність наших спецслужб. Там заявили, що насправді значних пошкоджень немає, а у Криму, ну як завжди, все по плану і ніякої паніки.
Одна из основных э, задач этих из Киева — это э, посеять панику, чтобы нервы были накалены до предела, как сейчас в республике.
Ну, вот знаете, у крымчан определенный иммунитет на все это есть. Мы уже проходили энергоблокаду и водную блокаду, и террористические акты, которые периодически в отношении нас идут. Поэтому никакой паники нет.
Потім так звані експерти-пропагандисти почали розповідати про те, що все нормально, їхній міст дуже захищений і закласти там вибухівку ну просто нереально. Тож за версією болотяних, українці по мосту запустили свою нову розробку – тихохідний підводний дрон.
Ресурсы противника рассказывают о якобы минировании моста. В действительности он с высокой вероятностью применял аппараты типа «Маричка» или «Толока», разработка которых шла с две тысячи двадцать третьего года. При этом возможно использование и аппаратов другого типа, ранее широко не анонсированных. Произошедшее было ожидаемым, поэтому подготовка к такому сценарию шла давно. Опоры обносили защитными сооружениями, у моста возводили ряды боновых заграждений. Как можно увидеть, не зря. Однако проблема в том, что одними пассивными средствами защиты не обойтись. Ведь если дронов будет несколько, то они могут просто идти один за другим. Первый прорывает первую линию, второй следующую, а третий уже взрывается у опоры.
Так що, виходить, що весь ваш багаторівневий захист цієї незаконної споруди до одного місця? Варто лише одночасно запустити кілька цікавих підводних дронів, Марічку чи Толоку. С Б У, візьміть до уваги. Ну а я поки нагадаю, яку локшину про захищеність Керченського мосту раніше навішували росіянам.
Вообще Крымский мост очень серьезно защищен. У нас как сухопутной части, там специальное подразделение Росгвардии создано, которое не даст возможности, ну, каким-то диверсантам там подойти.
Очень мощная группировка ПВО развернутая, эшелонированная. Более того, даже стоят специальные уголковые отражатели на воде, если вдруг будут бить по мосту э, противокорабельными ракетами.
Но для россиян сегодня важно успокоить и сказать, а как мы прикрываем этот мост. Вы знаете, прикрытие э, Крымского моста у нас многослойное. Начиная от систем эс четыреста, это прежде всего у нас там два полка стоят, эс четыреста, да? У нас огромная группа зенитных ракетных комплексов, хорошо известных и, и Тор, и Бук, и Панцирь, и Оса. У нас работает дежурная авиация Су тридцать. У нас даже под водой там работают специальные у нас подводные пловцы, которые контролируют основы.
И дельфины.
А?
И дельфины.
Да, и есть одна любопытная вещь.
Тоже за нас.
Там установлен датчик, и если человек под водой приближается к опоре, срабатывает такой, скажем, зуммер, который может вынести мозги человеку.
Утім, ані подводні плавці, ані дельфіни не допомогли росіянам захистити Кримський міст від третього удару. Тим паче від того удару, на який московити, як вони кажуть, очікували.
Понятно и очевидно, что, к сожалению, что-то подобное должно было произойти, потому что мы
Звісно, бо знищення Кримського мосту в наших інтересах. Ми про це неодноразово повідомляли. По-перше, це незаконна споруда, символ окупації Криму. По-друге, це допоможе нам звільнити півострів. А по-третє, окупанти використовують Кримський міст для перекидання озброєння і військових на південь України.
Вот то, что происходит в Крыму, не категория интереса, меня это бесит.
Ох, у пропагандиста Соловйова взагалі зараз глибока депресія. І все знову ж таки через СБУ. Ну, точніше, через їхню безпрецедентну операцію під назвою «Павутина», внаслідок якої було уражено стратегічні бомбардувальники Р Ф.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Здравствуйте, дорогие друзья. Как-то язык не поворачивается говорить, что утро доброе. Так что здравствуйте, дорогие друзья.
Конечно же, перемога. Совершенно вот экстраординарная.
Але насправді ми нічого не знищували, ми просто забирали своє. Бо саме Україна свого часу передала Росії чимало бортів стратегічної авіації. Тож прийшов час розрахуватися.
Вон, там, там, там. Вот аж горит, видно. Что это интересно? А вот еще взорвалось только что.
У росіян тепер перше червня – день національної трагедії. Як вони самі ж писали, чорний день російської авіації. І все це завдяки воїнам СБУ, ну і маленьким, але дуже точним дронам.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот дела, твою мать, до чего техника дошла.
Но из фуры вылетающие дроны, это, конечно, вообще какой-то нонсенс. Я такое впервые вижу. Мне это напоминает луковые новости, как будто не настоящие новости, а придуманные в Украине.
Надеюсь, что... Ну, я не верю своим глазам. Я не верю в то, что дроны из КАМАЗов в России могут вылетать с боевой частью и атаковать э, аэродромы, какие-то склады с ГСМ и так далее.
Так, а виявляється, це можливо. І що дуже цікаво, можливо, прямо під носом О Ф С Б. Російські силовики вже провели обшуки на складі в Челябінську, де, за повідомленнями російських пабліків, могли збирати дрони і будиночки, під дахом яких Б П Л А ховалися.
Вот сейчас стало известно о том, что склад, где собирались эти дроны, Андрей, знаете, где находился? В Челябинске.
Где?
В Челябинске.
Где?
То есть это вся территория России была в зоне внимания действий э, специальной службы, э, службы безопасности Украины. Я не знаю, про эту операцию точно будут фильмы снимать и книги писать.
Тобто, як би там росіянам не розповідали про захищеність, Україна довела, що може дістати окупантів будь-де і як завгодно. І показала нашим партнерам, що всі розмови Кремля про якісь там червоні лінії, вони порожні. Немає підстав їх боятися і серйозно ставитися до ядерних доктрин. Тим паче їхня ядерна тріада завдяки цій операції суттєво постраждала. Росіяни ледь не ридали.
И для них крайне важно э, нанести этот удар прям в самое сердце. Потери никакого другого самолета, кроме стратегических бомбардировщиков, не могло бы э, принести столько боли для нас. Ну, давайте будем честными, люди рефлексируют, людям неприятно, у людей вопросы, людям э, крайне, крайне сложно в это поверить, потому что это ядерная триада, это вот гордость страны.
Но есть же обычные люди. Есть ведь не только те, кто а, целыми днями погружен а, в информационное пространство. Есть самые обычные люди, которые вчера открывали там Телеграм и глазами искали, а где вообще таблетки от сердца, где успокоительные, где вообще что.
От кому-кому, а пропагандисту Соловйову точно потрібні були заспокійливі. Він, до речі, вирішив шукати винних тепер серед своїх. Тих, хто нібито не захистив ці літаки.
Четвертый год войны. Я не знаю, сколько раз я говорил о необходимости защищать аэродромы. Об этом писали практически все люди, имеющие отношение к военной тематике. Говорили о безумии размещения покрышек, просто рисование. Говорили о необходимости проведения комплексных мер по защите. Вот объясните мне, пожалуйста, как это возможно? Вот я вам показываю. Вот, вот скажите мне, что это? Вот что это? У нас... Вот можете мне объяснить, вот как это возможно? Вот это что? Это бетонное покрытие для стратегов, но китайских.
Объясните мне, пожалуйста, почему китайские бронированные ангары для истребителей возможны? Да, хорошо, наверняка у стратегов гораздо больше размер. Это что, что-то меняет? Части, которые стоят, и срочников, не срочников, они организовали систему защиты от очевидной угрозы сегодняшнего дня беспилотников? Или, а нет, это далеко, ничего не долетит. У каждой ошибки есть фамилия, имя, отчество. И эти люди должны быть наказаны жесточайшим образом.
Ну а далі російський терорист Владімір Адольфович почав хейтити не лише тих, хто не захищає аеродроми, але й своїх колег по цеху – російських пропагандистів, воєнблогерів.
Как я считаю, омерзительным та истерика, которую развернул весь этот блок мерзавцев и подонков, притворяющихся военблогерами. И здесь я считаю, что Федеральная служба безопасности Российской Федерации прекрасно знает, что ей надо делать. И надо уже ряд людей вполне конкретно упаковывать.
Далі ще більше він закликав розстріляти російського солдата, який коментував бавовну на аеродромах. Ось цього, пам'ятаєте?
Бесспорно, перхотью является из солдата срочной службы, который вместо того, чтобы взять табельное оружие, и мне не важно, мог он, не мог он, но он схватил свой телефон, который у него, кстати, не должен был находиться, с радостью снимал атаку дронов на наших стратегов и выложил это в сети. Потом это было. То есть, да, конечно, я бы этого бойца просто вывел перед строем, но так как мы живем в стране, где многие так и не поняли, что идет война, и где законодатели у нас расстрелы запрещены, то поэтому ничего с этим солдатиком не будет. А было бы полезно.
Ох, подобається мені Жабогадюкін. Звісно, що ця атака – це великий ляпас Путіну. Він он взагалі ніяк це не коментує. До речі, що важливо, офіційна російська пропаганда теж. Ні Скабєєва, ні Попов, ні Норкін. На всіх федеральних телеканалах тиша, так ніби нічого й не сталося. Та й той же Соловйов, бачите, він кричить лише на своєму радіо, а не на Росія один.
Но мы с вами хорошо понимаем, что у Украины нет собственной космической разведки. У Украины нет собственных сил и средств. Мало этого, у Украины даже нет собственной агентурной сети, которая могла бы позволить провести столь масштабную операцию со столь тяжелыми для нас последствиями. За этой операцией, ее за разработкой бесспорно стояли не американцы, но британцы вместе с сопутствующими службами. В темную или не в темную они использовали данные, предоставляемые разведкой Америки, это уже другой вопрос, но то, что за этим стоят британцы, поэтому, на мой взгляд, однозначно а необходимо нанесение неприемлемого ущерба британской короне. Мое личное мнение, что Ответ должен быть не только по Украине, но и по странам НАТО. Потому что то, что вчера произошло, это однозначно по нашей ядерной доктрине обозначает эскалацию до уровня ядерного удара.
Звісно, росіяни в істериці, і зараз вони захочуть потужно відповідати. Тож, будь ласка, будьте у безпеці і реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Але всім варто також розуміти, вдарили б ми по аеродромах чи ні, вони б все рівно нас тероризували. Випускали б і далі ракети та дрони, бо у них одна мета – знищити Україну. Але це точно не вийде. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.